Так, пропонується квартира 50 квадратних метрів. Вхід в квартиру, двері. Так, при вході перший санвузол, гостьовий. Гостьовий санвузол. Другий санвузол великий. Великий санвузол. Кімната з панорамними вікнами, площі кімнати 14 квадратних метрів. Вид на західну сторону Києва, в сторону Житомирської траси, чайки, вид в двір. Ось так. Стіни гіпсокартонні можна робити, міняти за бажанням власника. І прохід в кухню-студію. Кухня-студія також з панорамним вікном. Можна тут організувати зону їдальні і зона для приготування їжі. Саме там можна розмістити кухню. Тут можна зону відпочинку зробити і лоджія. Лоджія з цегли, вона утеплена. Але за бажанням нового власника ця стіна прибирається і можна зробити більшу кухню на 4,5 квадратних метри. Ось такий вид вона має. Досить зручне планування, 50 квадратних метрів на 26-му поверсі.